Ось топ сім легендарних українських футболістів. Сьоме місце Андрій Ярмоленко, лідер збірної України останнього десятиліття. Грав за Динамо, Борусію, Вестхем, технічний, швидкий з лівою, як у Роббена, капітан і приклад. Шосте місце Сергій Ребров, потужний бомбардир дев'яностих, грав у парі з Шевченком у Динамо, потім у Тоттенгемі та Фенербахче. П'яте місце Олександр Заваров, один з найтехнічніших півзахисників вісімдесятих, грав за Динамо, Ювентус, Нансі. Його дриблінг і бачення гри вражали Європу. Четверте місце Олексій Михайличенко, чемпіон Європи серед молоді та олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Грав за Сампдорію, Рейнджерс, Динамо, інтелект на полі, лідер за будь-яких обставин. Третє місце Ігор Бєланов, володар золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Його голи за Динамо збірну С Р С Р пам'ятають мільйони. Друге місце Олег Блохін, золотий м'яч тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, рекордсмен Динамо за кількістю голів. Його швидкість, техніка та результативність – еталон у футболі. Перше місце Андрій Шевченко, найуспішніший український футболіст усіх часів. Золотий м'яч дві тисячі четвертого, переможець Ліги чемпіонів із Міланом, гравець Челсі. Футбольна ікона України, легенда, яку знає весь світ.